Добре, значить, в Борівській амбулаторії загальної практики відкрито кабінет ультразвукової діагностики із сучасним обладнанням ультразвукового апарату. Показати? От, е, значить, е, я працюю, я лікар ультразвукової діагностики Багач Ольга Олегівна. Працюю по вівторкам в першу зміну і четвер в другу зміну з трьох тридцяти. Е, Роблю досить велику кількість обстежень, починаючи від дорослих, закінчуючи дітьми чи навпаки, як там вже зручніше. Значить, ми робимо і органи черевної порожнини, щитовидна залоза, гінекологію у жінок, дівчаток. Також я дивлюся дітей, починаючи від народження, так само і органи черевної порожнини. От, і що саме важливе на сьогоднішній день для дітей грудного віку, це е, тазостегнові суглоби, тобто е, іде діагностика дисплазії е, тазостегнових суглобів, нейросонографія, це УЗІ головного мозку. Е, в принципі, намагаюся дивитися все. Так що, будь ласка, приходьте, буду рада вас бачити. Кабінет працює по талонам, які видає головний лікар Борівської амбулаторії Дубровська Тамара Іванівна. Будь ласка, за талонами звертайтеся до неї.